Так, закінчили ще один об'єкт. Бруківка Романо в кольорі ферум. Тут такий заїзд підняли 3-4 см, щоб вода не заходила з дороги на подвір'я. Ось таке основне подвір'я. Такі обмосточки невеличкі. Лоток з чугунною решіткою від водоленду. Збоку поставили палісад львівський, ще на нього трапеція кажуть. Великий перепад висоти був. Тут зробили такі сходи до води. Що?
Пана майстра першого.